Як зробити пошук товарів в словнику на Python? Спробуємо. Створюємо GoodDate, який буде словником. Буде в нього ключ та значення. Ми робимо коротку перевірку в одну строку. Пишемо OK, print OK, е, якщо в нас ключик name буде знаходитись в GoodDate. Інакше буде виводити немає. Спробуємо, запускаємо. Бачимо перша строка, що він каже OK. Тобто він знайшов name в цьому dictionary. Варіант номер два. Якщо ми хочемо знайти значення по цьому конкретному ключу, ми пишемо print, далі звертаємось до GoodDate і пишемо .get, а в круглих дужках ми пишемо name, тобто назву нашого ключа. І через кому буде, буде випадок, коли вже не, не співпадає, тобто якщо він нічого не знайде по цьому ключу. Давайте спробуємо, що буде казати. Запускаємо і каже, що він знайшов, наприклад, по ключу name iPhone. Якщо я тут поставлю, наприклад, ключ price, ключ price, то він буде виводити його ціну. Бачимо. А якщо ми зробимо домашку, тобто уявіть собі, що в нашому GoodDate вже не просто dictionary, а тут знаходиться список, в якому лежать dictionary. Як би ви робили пошук тоді через скорочені записи або іншим варіантом? Напишіть в коментарях. А якщо хочеш вирішити свою задачу або прокачати свої навички з програмування, пиши нам в Telegram, посилання в описі. Підписуйся.